Україна – один із найбільших світових експортерів зерна протягом століть. Недарма її називають житницею Європи. Продаж і експорт зерна приносив величезні прибутки тим, хто володів українськими чорноземами. Більшовики, завоювавши Українську Народну Республіку до половини Волині, Поділля на початку тисяча дев'ятсот двадцятих, почали масову колективізацію. Забирали в усіх селян заможних і не дуже їх землю, господарство, худобу. Це називалось розкуркуленням. Наприкінці двадцятих, початку тридцятих, коли треба було все більше грошей, щоб оплачувати індустріалізацію в С Р С Р, більшовики, вони ж росіяни і їх колаборанти, повністю відбирали усе зерно селян, грабували церкви та монастирі. Зерно відправляли на захід, там же продавали коштовності за безцінь. Цими грішми оплачували будівництво сотень нових заводів, фабрик, обладнання, роботу іноземних інженерів. Усе здебільшого завозилось у розібраному вигляді зі Сполучених Штатів Америки. Тоді ж було закуплено креслення та прототипи американських танків. На їх основі було створено серію радянських, та найбільш відомий з них Т тридцять чотири. Грабунок українців призвів до потужних повстань проти радянської влади, які почалися у Східній Волині і називались «Волинка». Повстання з часом охопило усю лівобережну Україну. Радянська влада силою не могла стримувати народний гнів, тому вдавалась до хитрощів, обману, оточення сіл і цілих районів. У тисяча дев'ятсот тридцять другому більшовики забрали в людей абсолютно усю їжу, яку лише могли знайти. Забирали не лише збіжжя, але й іншу, рослинного чи тваринного походження. Це спричинило небувалий до цього голод в найбільш заможному і родючому регіоні України. Через зиму до кінця тисяча дев'ятсот тридцять третього від голоду, хвороб і вбивств більшовиками загинули від шести до десяти мільйонів українців. Це був найбільший спланований геноцид українців. Загалом голодоморів, організованих московитами, було три. Перший одразу після окупації У Н Р у тисяча дев'ятсот двадцять першому — двадцять третьому роках, тоді загинуло близько мільйона українців.
Другий у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому та третій у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках, одразу після повторної окупації України Радянським Союзом. Тоді загинуло понад мільйон людей. Основні причини усіх голодоморів були однакові: придушення українського духу опору, колективізація та варварський грабунок зернових для продажу, а також безкоштовної допомоги союзним народам. Голодомор, організований росіянами у тисяча дев'ятсот тридцятих, визнано геноцидом українського народу десятками інших країн. Росія ж продовжує заперечувати факт Голодомору та свої злочини. Одразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого з окупованих територій росіяни почали красти зерно. За перші чотири місяці було викрадено і вивезено понад шістсот мільйонів тонн зерна. Його вантажать і вивозять кораблями через Туреччину, залізницею і вантажівками через Крим і окупований південь України. Московити росіяни сьогодні продовжують робити все те ж, що і їх предки. Дякуємо за перегляд, слідкуйте за оновленнями, ставте вподобайки та підписуйтесь.